У мережі з'явилися кадри Кирила Буданова. Раніше повідомляли, що голова головного управління розвідки особисто брав участь у спецоперації на Покровському напрямку. Але майор Зе Ес У Андрій Ткачук дописав, що керівника ГУР Кирила Буданова помітили на А З С у Павлограді, що по дорозі на Покровськ. Але ніяких подробиць більше не надали. Ми прекрасно розуміємо, наскільки це все має бути засекречено. І загалом це, скажімо так, постать і фігура Кирила Олексійовича Буданова, вона, знаєте, є тригерним фактором загалом для російського війська, так само, як і постать Залужного, постать голови Ес Бе У Василя Малюка, ну і лідера України також. От, але те, що Буданов керує операцією особисто, про це повідомляли у медіапросторі. Спецпідрозділ ГУР проводить десантну операцію у Покровську. Далі ми про це з вами будемо говорити. Штурмовики воєнної розвідки України розпочали масштабну десантну операцію в Покровську, де тривають запеклі бої. Про це Суспільному підтвердили джерела у силах оборони. За їхніми даними, спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки Міноборони України увійшли до міста, до районів міста, які російське командування раніше вважало повністю контрольованими. Саме ці райони мають ключове стратегічне значення для української логістики на напрямку. Відомо, що в операції залучено декілька вертольотів, а керує нею особисто начальник ГУР Кирило Буданов, який перебуває безпосередньо на місці події. Нагадаємо, що також повідомляли, що вуличні бої ведуться на північних околицях Покровська. Це означає, що ворог дедалі ближче до траси, яка сполучає це місто із сусіднім Мирноградом. Бачу, вже з'являються новини, до речі, із Покровського напрямку. До прикладу, Олександр Мусієнко в себе в Телеграмі дописав наступну інформацію, те, що ГУР проводить стабілізаційні заходи в Покровську, повідомляють джерела. Сьогодні вранці Міноборони Р Ф поширило заяву про те, що війська Росії припинили спробу висадки сил спеціальних операцій ГУР України в районі Покровська. Ба більше, за словами росіян, всі одинадцять осіб, які висадилися із вертольота, нібито знищені. За словами джерела, інформація російської пропаганди вкотре про знищення десанту воєнної розвідки та оточення міста – це є черговою брехнею російських окупантів. І тому необхідно фільтрувати ту інформацію, яка з'являється у медіапросторі. Але щодо критичної ситуації в Покровську, я думаю, більшість бачило безпосередньо відео із камери GoPro наших захисників, де чітко видно кадри, відеокадри, зняті на камеру GoPro, які розміщені на шоломі нашого українського бійця. І дійсно жахає кількість по звуку ворожих Еф Пі Ві дронів та артилерійських обстрілів і в тих умовах загалом, в яких перебувають наші захисники на Покровському напрямку. Андрій же Коваленко, керівник Це Пе Де, дописав, що зараз російські воєнкори намагаються максимально применшувати зусилля Сил оборони України у Покровську. Але все це через те, що вони не очікували певних дій і низка їх планів уже зірвані. Ворог мав наказ взяти Покровськ ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Після цього їм наказували захопити місто до жовтня цього року. Зараз, попри великі стягнуті туди ворожі сили, наші воїни зривають їх задуми. Слава воїнам Сил оборони України! Дописав Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України. Далі, дорогі глядачі, хочу вам завершити все ж таки те, що відбувається на Покровському напрямку, те, що дописують наші захисники.
Є така, є така телеграм-спільнота, перепрошую, говорить снайпер. І безпосередньо там дописують, що хлопці мають тактичний успіх на Покровському напрямку. У самому місті обстановка не дуже втішна, дописав захисник Збройних сил України. Розуміємо, що там дійсно складно, дійсно важко, і про це, в принципі, дописують зараз ряд медіа. Те, що в Покровську тривають стабілізаційні заходи за участі Головного управління розвідки, ер бе ка Україна про це повідомляє. А інформація про знищення групи сил спеціальних операцій Головного управління розвідки – це чергова брехня російських пропагандистів, дописують у медіа. Тому, будь ласка, слідкуйте за офіційною інформацією. Наостанок також про важливе, про героя, якого варто пам'ятати, про героя, якого точно Україна не забуде, бо він є, був і буде обов'язково в наших серцях і в нашій пам'яті. Дмитро Коцюбайло, відомий український захисник. Назавжди честь Дмитро Коцюбайло – перший доброволець, що став героєм України, і з яким пощастило познайомитися в далекому дві тисячі шістнадцятому році нашому керівнику це пе де Андрію Коваленко, тому що саме він дописав цю інформацію і один із перших оприлюднив його відео і згадав про нашого захисника Дмитра Коцюбайла, для якого ідея, віра і лідерство були на першому місці. Нація ніколи не забуде да Вінчі. Другу да Вінчі сьогодні мало виповнитися тридцять років, дописують у медіапросторі. Герой України Дмитро Коцюбайло загинув у двадцять третьому році у боях за Бахмут. Командир батальйону «Вовки да Вінчі», він став символом незламності і відданості Україні. Щороку в день його народження побратими збираються на Аскольдовій могилі помолитися, згадати, подякувати. Сьогодні на місці успокоєння упокоєння Дмитра освятили козацький хрест як знак честі, сили та вічної пам'яті. І це ще не все, тому що безпосередньо ми з вами знаємо, що постать Дмитра Коцюбайла, вона є вагомою в Збройних силах України, в силах оборони України, і включно оприлюднив фото наш, наш колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний із Дмитром Коцюбайлом і дописав наступне. Ти нічого не боявся, ішов зі своїми вовками тільки вперед, щирий і відважний. І вів за собою інших, у кого спільна мета – це боротися за свою країну. Ціна цієї війни висока. Тобі мало б виповнитися тридцять років. Світла пам'ять тобі, друже. Дописав Валерій Федорович Залужний. І е, зараз зберу себе докупи. Є дуже гарний документальний фільм про Дмитра Коцюбайла. Він є у відкритому доступі на різних українських медіамайданчиках. «Вовки да Вінчі», Дмитро Коцюбайло, його шлях до українського війська. Те, що розповідала сестра, те, що розповідали побратими, те, що розповіла мати, має почути кожен українець. Включно те, що сказав і Валерій Федорович Залужний у цьому документальному фільмі. Цей фільм створили буквально нещодавно. І дуже було, знаєте, соромно те, що Досить мало людей відвідувало даний фільм, хоча Дмитра Коцюбайла має знати реально кожен українець від найменшого до найстаршого. Також стало відомо те, що урочище Драгобрат – це було улюблене місце Дмитра Коцюбайла, і зараз там живе пам'ять про нього. Тепер там, серед гір і вітру свободи, як ми бачимо, стоятиме пам'ятна стела, яку напередодні перенесли із Донеччини під загрозою ворожих дронів. Вічна слава Герою України Дмитру Коцюбайлу. Молодий хлопець, але показав, наскільки своїм завзяттям можна досягти багато чого. Він дуже любив Україну, він говорив постійно про Україну, він робив все для України. І таких людей необхідно пам'ятати, тим паче розуміючи, що цей хлопець бачив, в принципі, за своє життя лише війну та мистецтво. Тому рекомендую вам переглянути даний документальний фільм про Дмитра Коцюбайла. Дійсно багато цікавої інформації ви для себе можете залишити у пам'яті про такого легендарного воїна. Ну а я вам, дорогі глядачі, щиро вдячна за те, що ви були протягом цього етеру разом зі мною. Не забувайте вшановувати пам'ять усіх захисників і захисниць, які, на жаль, повертаються додому на щиті щоденно о дев'ятій нуль нуль. Це важливо, тому що вони роблять сьогодення, вони роблять все задля того, аби не було майбутнього з Російською Федерацією, аби не було майбутнього під Російською Федерацією, аби було все незалежно, так як зараз є.